З першого січня двадцять четвертого року землю дозволили купувати і юридичним особам. Вводиться вільна купівля-продаж землі для юридичних осіб. Де тут можуть бути проблеми для дрібних та середніх господарств? Селянин буде вимушений продавати землю по низькій ціні, він, як агровиробник, не виграє у цьому.
Йому доведеться брати кредити.
Доведеться купувати ту землю, на якій він працює. Тобто йому треба буде витягувати значну суму коштів з обороту. При цьому щодо іноземців. Іноземцям, юридичним особам, які належать іноземцям, заборонено набувати частки у статутному капіталі, акції, паї, членства у юридичних особах, крім як у статутному, у статутному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення. Набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення юридичними особами, створеними і зареєстрованими за законодавством України, учасниками або засновниками, або кінцевими навіть бенефіціарними власниками, яких є особи, які не є громадянами України, може здійснюватися з дня, коли буде це питання схвалено на референдумі.
Друзі, як ви думаєте, чи немає тут якоїсь хитрої схеми? Пишіть.